Добрий день, малята! Ви мене впізнали? Це я, Зимове сонечко. Я хочу вам розповісти дуже цікаву історію. Одного разу влітку хитра лисиця захопила у зайчика хатинку. Він дуже плакав і сумував. Що ж робити? Як допомогти зайчику? Вирішити цю проблему погодився будівельник зі своєю бригадою. Вони дуже швидко збудували будиночок для зайчика. Зайчик зрадів і подякував будівельникам. Він був дуже задоволений. А потім будівельник показав, що є в будинку зайчика. В будинку є дах, вікна, стіни, двері, сходи і кімнати. А ще будівельник розповів зайчику, які бувають будинки. Будинок з цегли – цегляний. Будинок з соломи – солом'яний. Будинок з дерева – дерев'яний. Будинок з каменя – кам'яний. Будинок з глини – глиняний. Зайчик запитав у будівельника, чи будує він різні будинки. Так, відповів будівельник і запропонував зайчику порівняти свій будинок та інший. Один будинок червоний, а другий жовтий. Червоний будинок маленький, а жовтий великий. Червоний будинок низький, а жовтий високий. Червоний будинок одноповерховий, а жовтий багатоповерховий. У червоного будинку декілька вікон, а у жовтого багато вікон. У червоного будинку є димар, а у жовтого немає. У червоного будинку дах трикутної форми, а у жовтого будинку він прямий. Так і закінчилась ця історія. У зайчика був новий будинок, і він багато чого дізнався нового про різні будинки. А на сьогодні все. До побачення, діти. До нових зустрічей!